На тижні моди в Нью-Йорку подіумом проходять моделі в нарядах з нової колекції дизайнера Майкла Корса. Це його бачення сезону осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятого року.
I love the idea of ease, comfort, uh, mobility and movement, um, looking chic without being studied and stiff.
Мені подобається ідея легкості, комфорту, мобільності та руху, мати шикарний вигляд і не бути скутим.
Корс пропонує одягатися багатошарово, але практично і розкішно. Він спробував зобразити своє бачення ділового стилю з родзинкою. Його колекція відійшла від останніх тенденцій відкритого одягу, продемонструвавши натомість більш закриті чуттєві вбрання, які водночас випромінюють жіночність і силу.
So maybe it's time to cover up but still feel uh, powerful, sexy, um, but in a more sensual way, so that when you move, movement is, it's, you know, things that catch the breeze when you walk.
Можливо, настав час прикритися, але при цьому почуватися сильними, спокусливими і водночас більш чуттєвими, щоб спокусливим був рух, тобто коли все розлітається на вітрі.
Від драпірованих вовняних пальт до м'яких шкіряних суконь і шовкових струмливих блуз. Майкл Корс давно відомий відданістю легкості та комфорту. І ця колекція не стала винятком. Кожну річ він спробував зробити не лише привабливою, а й зручною в носінні. Показ відвідали такі знаменитості, як Керрі Вашингтон та Ума Турман. За шість днів тижня моди в Нью-Йорку свої колекції продемонструвало майже шістдесят дизайнерів.